Ну що ж, мої рідненькі раки, цього тижня вам доведеться нелегко, швидше складно. На цей тиждень вам дали карту десятку мечів. Я навіть привідкрила для того, щоб уточнити, і нам її привідкрили десяткою жезлів. І перше, що хочу вам сказати, що тиждень видасться складним. Як би мені не хотілося вам це прикрасити. У вас дійсно навалилося все, що можна, що від безсилля та роботи хочеться лазити раком. Так, це максимальна точка кипіння і швидше здача. Коли немає уже сил боротись, коли хочеться закінчити абсолютно все, коли хочеться кинути все і тікати десь вдаль за горизонт. Це дійсно складний період для раків, коли дійсно тяжко, багато роботи. Це можна описати як білка в колесі. Багато обов'язків, велике та потужне навантаження, велика кількість дій, постійно, а також і величезна кількість думок у голові, планів, як це все осилити і здійснити. Тобто немає ні фізичного, ні ментального відпочинку абсолютно. Мало того, ще й емоційно складно. Але є і хороша новина у цьому, так як це десятка. Десятка – це закінчення цього періоду. І карти вам говорять про те, що на кінець цей важкий складний період фізичної, моральної, психологічної смерті закінчується. І на кінець вам вдасться зняти з себе цей тягар та перейти на інший рівень. Але не кожен з раків зможе це зробити. Хтось і далі буде залишатися у цьому положенні, а хтось е, таки і скине з себе ці всі обов'язки, скине тягар, думки і перейде на новий рівень, і візьме шанс від простору почати нове життя, наче з нового листа, вийде на новий рівень легкості, радості, щастя, буде бачити нові можливості, новий розвиток, можливо, нову роботу або нові стосунки, нові ідеї та бажання, і піде у нове життя. А хтось так і залишиться у старому і складному житті. У стані жертви, де важко, складно, Недаремно вам дали дві десятки, наче ще раз і ще раз підтверджуючи, що складний період закінчується. Тільки зробіть крок, крок назустріч собі. Перестаньте брати на себе зайве, тягнути чужі питання, проблеми, наче за вас краще ніхто цього не зробить. Перестаньте вирішувати за інших, тягнути все на собі. Розподіліть обов'язки, сплануйте своє життя, розставте пріоритети, делегуйте обов'язки. Тікайте звідти, де вам уже не цікаво або дуже складно. Навчіться просити про допомогу. Не втрачайте віри, надії в себе, в людей, в Творця. Вірте, що завжди за темною і складною чорною полосою завжди йде світла полоса. Швидше, полоса нового життя. Не відгороджуйтесь від людей, а навчіться просити про допомогу. Зверніть увагу на підказки Всесвіту. Дозвольте іншим проживати своє життя. Не давайте поради, якщо у вас не просять. Займіться своїм щасливим життям і запитайте на кінець у себе, що хочеться вам, що хочеться досягти, які ваші цілі, які ваші мрії, куди ви прямуєте, а що так хотіли все життя і не наважились зробити. І дайте собі цього тижня відпочинок. Зробіть хоч міні-відпустку для тіла та душі. Погляньте у дзеркало і усвідомте, що ви у себе єдині, такі унікальні, такі неповторні. Проживіть це життя наповну для себе. А також мені справді хочеться, щоб ви усвідомили, що завдяки силі думки, своїм станам, позитивним емоціям і налаштуванням ви дуже легко зможете справитися з будь-якими деструктивними емоціями, болями, стражданнями, негативними переконаннями, певними деструктивними подіями у своєму житті. Почніть бачити в житті хороше. Навіть у самих складних ситуаціях усвідомте, що саме таким чином простір хоче вам сказати щось. Що можна жити в радості, в радості і щасті. Налаштовуйтесь на позитивну хвилю життя, як би важко вам не було. Шукайте однодумців, тих, хто вже проходив цей шлях. Дозвольте в критичних ситуаціях плакати собі, признаватися чесно, що вам складно і важко. Випускайте емоції, не тримайте в собі. Дозвольте собі просити про допомогу і отримувати її. І коли ви даєте запит у Всесвіт, просите про допомогу, він завжди реагує на вас, він допомагає вам. Творець любить нас, адже ми діти Бога.
Почніть налаштовувати себе на позитивні думки та емоції. Почніть планувати своє майбутнє на рік, п'ять, десять, п'ятдесят років вперед. Візьміть ручку і запишіть. Запишіть собі план, що б ви хотіли здійснити в найближчий день, тиждень, місяць, рік і так далі. І чітко йдіть по плану, не зупиняйтесь. Відчуйте, які ви будете саме в ті моменти, коли ви отримаєте бажане і здійсняться ваші мрії. Не беріть великим об'ємом, а йдіть крок за кроком, крок за кроком до своєї цілі. І навіть маленький крок – це вже досягнення. І не забувайте давати собі відпочинок і кожен раз дякувати собі за кожен крок. За малесенькі дрібниці, бо ви того варті, раки. Полюбіть на кінець себе, цінуйте себе, даруйте собі любов і радість, даруйте собі щастя, не виснажуйте себе та не проживайте життя за інших, забуваючи в цей час про себе. Виходьте на новий рівень нового життя. Раки, ви того варті.